Шаунака мовив: Я бажаю почути, о сину візника, імена всіх тих змій, які потрапили у вогонь при тому жертвопринесенні. Сута мовив: Багато тисяч, мільйонів і сотні мільйонів змій потрапили туди. Неможливо їх обчислити внаслідок їхньої чисельності, о кращий зі знавців вед. Але довідайся імена головних змій у вигляді жертв, спалених на вогні, яких я, як пам'ятаю, назву тобі. Тож знай же, поки від мене в порядку їх важливості, головних змій, що походять з роду Васуки, чорних, червоних і білих, страшних, величезних тілом і багатих отрутою. Котіка, Манаса, Пурна, Саха, Пайла й Халісаха, Пічхліна, Конапа, Чакра, Конавега і Паракалана, Хіраньяваха, Шарана, Какшака, Каландака – це змії, що походять від Васуки, які потрапили у вогонь. Тепер я назву тих, які народилися в роду Такшаки. Слухай же. Пучхандака, Мандалака, Піндабхетрі, Рабхенака, Учхіка, Сураса, Дранга, Балахеда, Вірохана, Шилі, Шалакара, Мука, Сакурумара, Правенпана, Мудгара, Шашораман, Суманас, Вегавахана – це змії, що походять від Такшаки, які увійшли у вогонь, Апаравата, Паріятра, Пандара, Харінайкріша, Віханга, Шарабха, Мода, Прамода і Сандхатангада – це змії з роду Айравати, що увійшли у вогонь. Слухай тепер мене, удвічі народжений, про зміїв, породжених у роду Каурав'ї: Айнділа, Кундала, Мунда, Веніскантха, Кумарака, Бахука, Дхуртака, Пата, Патрі. Слухай тепер, о брахмане, про зміїв, яких я назву в належному порядку, наділених швидкістю вітру, що сповнені отрути, які народилися в роду Дхрітараштхри: Шанкукарна, Пінгалака, Кутхарамукха, Мачека, Пурнангада, Пурнамукха, Прахаса, Шакуні, Харі, Амахатха, Коматхака, Швасана, Манава, Вата, Бхайврава, Мундаведанга, Пішанга, Удрапарага, Рішабха, Вегаван, Піндарака, Махахану, Рантанга, Сарвасаранга, Сімріддха, Пата, Ракшаса, Вараха, Варанака, Сумитра, Читраведіка, Парашатра, Тарунака, Аруні. Це змії, що примножили славу. Вони названі мною за старшинством, але не всі вони перераховані через їхню чисельність. Неможливо перелічити їхніх синів і онуків та потомство наступних нащадків, які потрапили в палаючий вогонь. Одні з них були з 7 головами, інші з 2 головами, інші з 5 головами. Страшні, повні отрути, подібні руйнівному вогні наприкінці юги, вони були спалені під час жертвопринесення сотнями тисяч. Інші були з величезними тілами, мали страшну силу, були завбільшки з вершину гори, дивовижною в йорджану і довжиною у 2 йорджани, могли змінювати свою форму за бажанням і рухатися всюди, куди не побажають. Усі вони мали отруту, подібну палкому вогню, і були спалені там при великім жертвопринесенні, вражені відплатою Брахми.